Друзі, привіт! Я Оксана Гаць.
Я Анастасія Таманенко.
Разом ми очолюємо студентські ради та Центральноукраїнського інституту Міжрегіональної академії управління персоналом.
фахового коледжу Ходімо, ми познайомимо вас з нашим навчальним закладом,
де разом ми себе відчуваємо як у родинному колі. МАУП є найбільшим економіко-гуманітарним вищим навчальним закладом України та лідером у сфері недержавної освіти.
Академія має ліцензію Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України та акредитована за четвертим вищим рівнем за всіма ліцензованими спеціальностями і видає дипломи державного зразка.
Центральноукраїнський інститут та фаховий коледж запрошують на якісне навчання за спеціальностями: право, економіка, психологія, фінанси, банківська справа та страхування.
Випускники дев'ятих класів приймаються без складання З Н О, Ен Ем Те. Також завдяки міжнародній співпраці надається можливість навчання без складання З Н О та інших національних тестів до рівнів магістра та бакалавра.
Другу вищу освіту у Центральноукраїнському інституті можна здобути за півтора року. Вартість навчання всього лише від дев'яти тисяч гривень за рік, також надається гуртожиток.
У нашому навчальному закладі забезпечується можливість безпечного навчання, оскільки у нас є облаштоване укриття відповідно усім державним вимогам.
В укритті під час повітряних тривог ми не нудьгуємо, а маємо можливість переглядати фільми на великому екрані, слухати та співати пісні, грати в настільні ігри.
Загалом навчальний процес проходить в світлих, сучасних аудиторіях, обладнаних комп'ютерами та проекторами.
У Центральноукраїнському інституті та фаховому коледжі МАУП зі студентами активно проводяться творчі, спортивні, розважальні, наукові та інші цікаві заходи.
Як відзначають самі студенти, академія – це одна велика родина.
Ваш шлях до успіху!